Вітаю вас, мої рідні, україномовні! У нас з вами червень. Я вас вітаю на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець і запрошую вас на таро-прогнози для усіх знаків зодіаків. Хочу вам нагадати, подивіться, будь ласка, дуже важливо. У нас був молодик двадцять сьомого травня, і дуже важливо вам подивитися, в чому у вас початок і які енергії вас підтримують, і буде тривати ця енергія дві, два тижні. Тому дуже раджу, перш ніж дивитися цей розклад свій особистий на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, раджу все ж таки подивитися дві карти для кожного знаку зодіаку, які я вам а, витягала буквально вчора, двадцять сьомого на молодик у Близнюках. Дуже потужні енергії, дуже важливий початок у кожного знаку зодіаку зараз відбувається в житті. Тому не прогавте, будь ласка, і а, майте таку а, підказку собі і а, звертайтеся за допомогою. Я вам дуже вдячна усім, хто підписується, хто рекомендує мене особисто, хто приходить і знайомиться зі мною з YouTube каналу. Я дуже ціную ваші усі коментарі і а, зараз хочу вас запитати, як вам те, що ви підписалися на Таня Бел, а я змінила своє ім'я і прізвище саме на YouTube каналі і написала так, яка я є, тобто Тетяна Бєлоцерковець. Я дуже люблю це прізвище, це чоловіка прізвище, але в якийсь момент мені захотілося стати легкою і а, давно я пишу скорочено Таня Бел, ну, скрізь, де це неофіційні органи. Тому мені зараз ось тут від вас важлива ваша думка, наскільки ви сприймаєте, як вам, що, яка, яке ім'я краще подобається. Добре? Я вам буду дуже вдячна. Ну і починаємо наш прогноз. Тільці, ваш розклад Таро на червень місяць. Дивимось. Прогноз Таро. Вау! Одразу закохані. Подивіться, яка краса. З самого початку червня ви будете стояти перед якимось важливим вибором. Він буде важкий в якому сенсі? Вам буде подобатись хтось або щось. Дуже. І вам буде складно обрати. Хороша новина в тому, що я вам раджу обирати собою, своїми емоціями, почуттями і станом. Це саме важливе. Якою ви себе відчуваєте поруч з тією або з тією людиною. Якщо ви будете все одно вагатись, ну, будь ласка, запрошую вас на таро-розклад, і я вам допоможу. Є а, дуже класний розклад, називається «Вибір».
І він вам покаже, якщо ви будете там або з тим, з ким, буде ось так, якщо ви будете з іншим, буде ось так. Тому подивитесь. Далі. Старший аркан знов. Ви будете щось починати з нуля. З нуля – це новий досвід. Це щось, що раніше вам було незнайомо. Можливо, ви хотіли, можливо, ви е, хотіли давно туди попасти або почати щось нове, дати собі шанс. Час настав. Дуже е, гармонійні аспекти в небі, в космосі для того, щоб е, починати нове в будь-якій сфері. Будь ласка, подивіться відео, яке я записала попереднє про молодик у Близнюках. двадцять сьомого травня він був вчора. Тому запрошую вас подивитися на свій знак зодіаку і на асцендент. Хто ви, якщо ви знаєте, то подивіться, у вас буде більше карт, більше підказок. А також вам раджу займатися зараз справами дітей своїх, щось для них також буде нове, вам треба буде знайти, можливо, нових вчителів, новий учбовий заклад, можливо, ну, якісь хобі, чимось зайнятися дитині влітку, так? Забронювати кудись, поїхати відпочити з дитиною. Тобто ось такі справи. Ну і про себе дбайте. Про себе дбайте стосовно того, щоб бути більш в спонтанному проявленні, тобто йти на те, що ви хочете. Знаєте, як внутрішня наша дитина, вона завжди з нами до кінця нашого, нашого життя. Тому прислухайтесь до себе внутрішньо і запитайте, чого я хочу, чого я прагну, що я хочу спробувати врешті-решт, дозволити собі бути дитиною іноді. Ось буде такий у вас час і натхнення на це. Наступна колода. Вісімка мечів. Буде якась загадка для вас. Щось ви не будете бачити, щось ви не будете розуміти. І таке враження, що ви будете в пастці. Ну, знаєте, отаке, а, отут був вибір, отут, можливо, обнулення, обнулення щось почати з нове, а ось тут а, вам буде здаватися, що ви заплутались. Хороша новина в тому, що вам здається. <laughs> Насамперед є вихід, є а, вихід з любої ситуації, навіть декілька варіантів. Звертайтеся за допомогою на розклад або дайте волю почуттям. Подивіться, тут водичка і тут відкрито, навколо тільки ось ці мечі, руки, очі зав'язані, але це в ваших думках, це не є дійсним.
Це не є так по життю, це просто ви вірите в це, що ви в пастці. А насамперед є. Дайте волю почуттям, дайте е, виговоритися кому-то, то, комусь чому. Тому що мечі у нас завжди про спілкування. Тому раджу, звертайтесь як до психолога. Ай, вирішимо ваші питання. Наступна карта. П'ятірка жезлів. Буде якась спірна ситуація. Бачите, заруба прям. Ця колода створена була, коли був пандемія. От, а, тут люди деруться, бачите? Тобто спірна ситуація. І вона може бути, ну, доволі гаряча. Тому що тут люди прям в рукопашну йдуть. Тобто це стихія вогню. Можливо, у вас буде це інакше. Це може бути ремонт в квартирі, в будинку, будь-де. Можливо, подорож і, ну, доволі така, знаєте, активна. Кудись ви так поїдете з рюкзаками, знаєте, і так буде не дуже легко. Але це завжди розвиток. П'ятірки у нас йдуть на прогрес. Так, це кризова карта, але в кризах ми зростаємо, тож обирайте або просто сваритися, тупо ображати один одного, або сісти і чесно, можливо, на таких, знаєш, знаєте, нотках не дуже приємних, войовничих, але без образ. Гаряче, але без образ. Розберіться, подивимось, як вам це вдасться. Вдасться. Це трійка жезлів. Ви побачите вихід. Можливо, ви, ви вагалися, знаєте, ось два варіанти позаду, але ви візьмете той варіант найліпший і а, підете туди, куди вам потрібно. І дуже швидко. Це взагалі карта розвитку, торгівлі, а, подорожей, і а, точно усе буде настільки швидко, що вам треба буде тільки встигати усе робити. Знаєте, в три секунди давати відповіді, хватати валізу, можливо, і їхати. А дуже раджу зайнятися спортом. Ось тут також. Завжди, коли у нас вогняні стихії, жезли, я рекомендую тілесно піти і відчути ось цю жагу до життя. Знаєте, як кров кипить, коли ти <laughs> займаєшся спортом, ти відчуваєш себе живим. Я обожнюю ходити в спортзал, тому і вам раджу, тільці. Наступна колода.
І Єрофант. Красива карта, люблю, а саме в цій інтерпретації, тому що вона показує, що ви зростаєте як людина, ви стаєте для когось дуже авторитетною людиною, а також вчителем, наставником і по кар'єрним сходинкам. Бачите? Це ще говорить про те, що ви можете звернутися до такої людини. Вам буде в пригоді в червні місяці звернутися за допомогою і зрозумітися в чомусь, можливо, навчатися. А також державні службовці вам тут також будуть у пригоді, допоможуть вам підносити кудись, де у вас зараз потребують ваші документи, якісь справки, ну, якась бюрократія, тому вам вдасться вирішити ці питання. Шут, блазень. Буде якесь обнулення, буде, знаєте, ось тут наставник, а ось тут я нічого не знаю, нічого не розумію. <laughs> І це прикольно. Дуже раджу, коли ви заходите кудись навчатися, забувати про те, що ви там дуже багато знаєте, а точно бути відкритою, відкритою людиною до нових знань. Тоді точно ви там знайдете щось корисне для себе. Це важко іноді буває, особливо коли багато років, наприклад, мені сорок вісім, і а, завжди з собою домовляюся, коли йду навчатися, кажу собі: Таня, так, тепер ти тут учень. Ось і вам е, таке раджу. Е, також займайтеся дітьми, плануйте відпочинок, бронюйте відпустку свою, е, щось подумайте про дітей, можливо, якісь хобі нові, поводіть дітей, нехай вони обирають, до чого у них руки тягнуться, що їм подобається. Ну і, звісно ж, про себе не забувайте, тому що у нас завжди живе в нас внутрішня наша дитина до кінця наших днів. І від того, наскільки ви будете в ладу, в гармонії відчувати свої усі «хочу», ось цього я хочу, я прагну, і наскільки ви будете щиро е, давати собі дозвіл йти, трішки ризикувати, але веселитися, займатися улюбленою справою, знаходити собі хобі. Подивіться, ця дівчинка абсолютно щаслива, стоїть над обривом, і їй не соромно, і не страшно, і вона не кидається, а просто вона розпахнута перед новим досвідом. Тому і я вам раджу. Наступна колода.
Десятка чаш. Обожнюю десятки ось ці всі, бо дивишся на них і розумієш, Боже, яке свято, яке родинне свято, яке щастя. Звісно, я дуже люблю цю карту, тому що я заміжня двадцять шість років вже, і мій чоловік служить. І сьогодні карта дня у мене десятка пентаклів, тому раджу, підписуйтесь в Інстаграм, якщо ви ще не зі мною. Приходьте, там підказки в сторісах на кожний день. Так от, у вас буде велике щастя в середині червня, можливо, це весілля, ювілей, сімейне свято, хтось народиться або завагітніє. Буде дім повна чаша, ви будете щасливою людиною. Я вам цього бажаю, тільці. Ну і кульмінація, щось завершиться в вашому житті і почнеться нове. Підвішений. Підвішений, люблю цю карту, але в якій інтерпретації? Зараз скажу, що ви можете відчути, а потім скажу, як собі допомогти. Ви можете відчути себе жертвою якоїсь ситуації. Іноді так, треба пожертвувати заради чогось більшого. Тобто прийняти якусь невдобну, на перший погляд, позицію, бачите, він підвішений вниз головою. Але заради чого? Заради більшого, заради прекрасного майбутнього. Тобто ви не те, що постраждаєте, так, і будете там терпіти, але ну, домовитись, скажімо так, із собою. Я раджу завжди дивитися на цю карту як на неформальне бачення, як на креатив. Тобто ви повинні будете в кінці червня десь приймати якесь рішення нестандартне, креативне, не так, як раніше. Подивіться, будь ласка, на те, що буде відбуватися в вашому житті, якось під іншим кутом. І ви будете мати інакше бачення ситуації. І ви, можливо, зрозумієте, що усе, що робиться, усе на найкраще. А я то думала, що мені, може, там не повезло дуже. Подивитесь, це буде дуже неочікувано і несподівано, можливо. Наступна карта. Король Пентаклів. М? Бачите? Креативне мислення до чого веде? Ви можете або самі заробити великі кошти, отримати нову посаду, отримати статус, зустріти нового чоловіка, перспективного, заможнього, знаєте, такого вже, який має свій бізнес, який, можливо, просто може бути вашим покровителем, спонсором і вкласти у вас кошти. Це дуже потужна впливова людина, і а, це можуть бути королі здебільшого сорок плюс по віку, і таких знаків зодіаку земних стихій. Це у нас тільці, це ви, до речі, також це козироги і діви. Ось такі практичні, розумні, гарні, я вважаю, люди, чоловіки, ну і жінки можуть бути, знаєте, з таким чоловічим характером, більш впевнені, ну і більш впливові і корисні. Не в плані поганої користі, а доброї, тобто знати вам ціну і сплатити, можливо, більше, ніж ви говорили, скільки стоять ваші там послуги, так? Тепер остання колода. Ух ти, Тарас Григорович Шевченко. Хто у нас тут? Відлюдник. Це суто українська колода, вона створена під час війни. Вона дивовижна, дуже яскрава і а, така, знаєте, а, в переміжку сучасне з минулим, з нашим, нашою гордістю, так? Тобто, ну, Тарас Григорович Шевченко – це наша гордість. Він е, говорить про те, що ви будете потребувати в кінці червня місяця е, побути наодинці. Я вам раджу це зробити, це дуже корисний час для себе, задля того, щоб позадавати собі дуже важливі тактичні, правдиві, чесні питання. А для чого я живу? А куди я йду? А з ким я йду? А чого я хочу? А що мене робить щасливою? Ось ці екзистенційні питання дуже важливо задавати саме завдяки цьому старшому аркану відлюднику. Людина вчиться бути чесною з собою, знаходити свій шлях, світить собі ось цими питаннями на свій шлях і повертає до себе, повертає на свій прекрасний шлях, свою долю і живе своє щасливе життя. Тому не бійтеся одинокості, побудьте з собою на самоті і позадавайте собі ось ці питання. Добре? Також від вас будуть залежать, можливо, літні ваші люди, батьки, а можливо, просто наставник, ну тобто не рідна людина, а вчитель ваш. Остання карта.
Подивіться, Леся Українка. Ну, це просто шедеври, а не колода. Леся Українка у нас тут королева чаш. Ну, звісно, поетеса. Це ж стихія якраз чашова. Ви, можливо, відчуєте себе, знаєте, у вас друга карта, люди, які писали вірші. Можливо, ви в собі відкриєте цей талант, дар, а може ви пригадаєте його, він був у вас, а ви соромились, не хотіли, не було часу, то час настав. Подивіться, вам оці дві енергії, наші а, відомі люди, поети, дуже вам підказують про те, що ви можете дуже влучно писати, можливо, а, якусь промову важливу, можливо, вам завести свій блог, можливо, написати книгу, вірш, оповідання. Ну, це дуже красиво. Заведіть сторінку в Інстаграм, в Фейсбуці, де вам комфортніше, можливо, на Ютуб-каналі, ось так. Я когось вже надихнула, я знаю, мені Оксана писала зі Львова, і я дуже її люблю, і ми познайомились онлайн і недавно розвіртуалізувались. О, вимовила це слово українською. Тому раджу займатися тим, що ви любите. Королева чаш – це бути закоханою у життя, в себе, тим, чим займаєшся, багато творчості, багато е, того, що м, пливе від душі і до душі, знаєте. А, це дуже красива, тепла енергія. Ну і вам можуть допомогти жінки, е, здебільшого віком сорок плюс у нас королі і королеви. І е, це такі водяні, водяні е, стихії жінки. Це можуть бути психологи, лікарі, художники. Звертайтесь до таких жінок, до таких фахівців. І це знаки зодіаку у нас риби, раки, скорпіони. Тільці, у вас дуже цікавий, різноманітний місяць. Мені буде дуже приємно, коли ви поділитесь, що у вас там відбувається наприкінці місяці, і напишете мені, а може вже зараз ви розумієте, у вас є плани, і ви бачите, що тут щось вже вам допомогло розібратися і більш а, якось сформувати свій місяць червень. Тому я вам дуже буду вдячна. Добре? Підписуйтесь тут на YouTube каналі, приходьте в Instagram. Я вам кругом рада. Па-па, будьте щасливі!